В ніч на шістнадцяте січня Росія атакувала Україну. Загалом сили П П О збили тридцять чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій і Миколаївській областях. вісімнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі чотирьохсот вісімдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад вісімсот чотирнадцять тисяч військовослужбовців.
Будемо висуватися на вогневу позицію, будемо працювати по повітряним цілям, якщо будуть вони з'являтися в нашій зоні досяжності. Відпрацювання, відпрацювали, змінюємо позицію. Є основна, запасна, дві запасних є позиції. І працюємо, ну, повітряні цілі такі як Зала, Орлан, Суперкам і так далі. Під час роботи <laughs> враховувати головне, щоб ланцет не прилетів в пушку. Прилетів ланцет, це так само.
І як, як от це на практиці, щоб не прилетів, що робити?
Ну, виставляється біля пушки і виставляється ще додатково одна-дві людини, які спостерігають постійно і відкривають вогонь з штатної зброї, закріпленої, якщо появляється щось таке, ну, в небі, ціль. Відкривають, якщо це, ну, немає смислу працювати пушкою, якщо, ну, дуже близько. Відкривається вогонь зі, зі штатної зброї. Якщо буде загострення ситуації, бо є можливість, можна відпрацювати по наземним цілям. Якщо будуть такі ставитись задачі, ми це зможемо зробити. Що прямою наводкою, що наві-, ну, типа, навіс, навісом, як артилерією. Є, ну, є і боєприпаси, все є, щоб відпрацювати, щоб, ну, в разі чого розбирати ВОПи, ропи, СПшки.
Перед бойовим чергуванням у нас в моєму розрахунку традиція. Ми збираємося, п'ємо каву, робимо короткий перекур, вдягаємось та виїжджаємо.
Виставляю сітку в даний момент. Бачите? Ну, я показати вам його не можу зараз, сам планшет, що я роблю. Але я бачу, коли підлітає ціль в мою зону ураження.
Наскільки це важливо і чому?
Це важливо, якщо, наприклад, я буду бачити, що ціль на підході до мене, грубо говоря, ну, до кілометрів, я вже можу вести по неї бойову роботу. До кілометрів я вже можу вести бойову роботу спокійно, і пушка буде доставати снарядами його туди. З цієї позиції. Я виставляю зараз дану точку, де я знаходжусь, і так як вона ходить триста шістдесят градусів, якщо ціль буде навіть іти десь звідти, ми зможемо просто розвернути ствола, і якщо вона буде підходити до нас майже до кілометрів, я вже буду вести бойову роботу по ній. Азимут сто двадцять. Азимут сто двадцять? Да. Вище підняти.
По цілі вогонь! Заряджай! Нижче ствол!
Хлопці, а ну перевірте, відпрацювали по цілі. З'явиться вона чи ні? Коротше, казали, що типу були чути наші виходи, після останнього виходу вже пропали.
З'явилася в нашій зоні досяжності повітряна ціль. Ми відпрацювали по ній, ціль зникла з радарів. Завтра будуть проводитися пошукові заходи. В ході пошукових заходів, я думаю, що ми знайдемо цю ціль. Та більш не знайшли.
Да? Ну, її там розмотало добре, мабуть.
Ще десь моторчик був, але моторчика не знайшли. Це ворожий безпілотник розвідувальний «Зала». Вони використовують для нього, щоб знаходити е, наші позиції, щоб потім наносити вогневі, е, вогневі удари по наших позиціях, де знаходиться військова техніка, гармати, міномети, автомобілі і так далі, бліндажі, капоніри. Вона пропала з радарів, ми були впевнені, що ми неї вразили. На наступний день проводились пошукові заходи. В ході пошукових заходів знайшли тільки уламки від неї. І все, мінус один.
Ще будучи юнаком, Роман Терентюк мріяв стати рятувальником. З'явилося це бажання, коли одного разу у сусідів почала горіти хата, та, побачивши роботу вогнеборців, захотів стати частиною цієї справи.
Я захотів стати рятувальником. Підійшов до батьків, сказав, що от в мене є таке бажання, це я був, напевно, тоді клас восьмий чи дев'ятий. Але в батьків були трошечки інші плани на мене. Вони мені сказали, в будь-якому випадку йдеш десятий-одинадцятий клас, а там далі, можливо, ти зміниш свою думку. В десятому класі я отримав травму руки і не знав, чи здам саме фізичну підготовку для вступу в вищий навчальний заклад, іменно в Де Ес Ен Ес саме.
Роману все ж вдалося вступити до омріяного університету, де провчився чотири роки, закінчив бакалаврат та отримав спеціальне звання служби цивільного захисту лейтенант.
На тоді була доволі така прикольна робота, щось нове, купа людей, ну, загалом керівники якихось об'єктів, підприємств і так далі. Попрацювавши рік в сусідньому районі, була змога перевестися в місто, де я і сам проживаю, на ту ж саму посаду. Тобто просто було легше, бо я як місцевий знаю, де, хто і як. Попрацювавши ще декілька років до повномасштабного вторгнення, я був ще на посаді провідного інспектора.
Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну почав працювати на посаді заступника начальника частини. Рятувальник розповів, очікував, що це небезпечна робота та був готовий до нових викликів.
Я знав, куди я йду і що мене очікує, але ну, все ж таки життя таке, що є дуже багато моментів і таких картин, до якого ти ніколи не будеш готовий. Але з часом робота як профдеформацію робить, ти звикаєш до того, коли люди плачуть, страждають, і в них на очах згорає все їхнє життя. Тобто зараз я нормально до цього відношусь.
Найбільшу гордість та позитивні емоції у рятувальника викликає вдячність людей.
Бо недавно був такий випадок, хлопці малі гралися на сіновалі, підпалили копицю сіна. Батько трошки надавав їм по ушам, але коли ми приїхали і все це потушили, то вони стали гарненько в рядочок і нам всім похлопали за те, що ми ліквідували цю пожежу, що не згорів ні сарай, ні житловий будинок. Тоді от було прям класно, дуже гарно себе почував тоді.
Також чоловік розповів, який міф про рятувальників вважає найбільш поширеним.
Мені здається, міф на рахунок наших хлопців найголовніший, такий найбільш розповсюджений, що в нас тут одні нероби і тунеядці, які нічого не вміють, нічого не знають. Хочеться розвіяти цей міф.
Е, Запросити кожного, хто сумнівається, до найближчої частини. Я не думаю, що йому закриють двері. Е, Можуть прийти, подивитися, як проходить навчання, підготовка до якихось наслідків Ен Ес, їх ліквідації.
Роман наголошує на важливості своєї професії.
В нашій роботі там от саме піротехніки, які залучаються на розмінувань, які збільшилась площа, і в них збільшилась кількість роботи і кількість залучень. От в них я побачив от таких, ну, самих настоящих героїв, де вони колись були в тіні, виїжджали там десь колись, я їх, ну, так не сильно бачив по своїй роботі. А зараз я дуже часто з ними зустрічаюся.
Серед результатів збільшення об'ємів ремонтних робіт, пов'язаних з відновленням озброєння та військової техніки в Україні, насамперед американського походження, є впровадження повного життєвого циклу застосування мостоукладача М шістдесят ей ві ел бі на озброєнні в українському війську з липня дві тисячі двадцять третього року. Ця броньована модель створена на основі відповідного танку і, незважаючи на тривале використання, демонструє належну надійність при виконанні бойових завдань.
Ну, майже в всіх машинах у нас йде із інтенсивного використання в зоні проведення бойових дій, втрата потужності, заклинювання двигунів, гідравлічна система, погана робота. Далі будемо проводити дефектування, як я вам казав,
Йдеться про ремонт із категорії за технічним станом в об'ємі середнього ремонту. Для цього потрібна висока кваліфікація залученого персоналу. Щоб отримати належні знання і якісно виконувати такі роботи, освоїти технології і спроможності, Петру знадобилося вісім років військової кар'єри. Шлях Петра почався із солдатської строкової служби, потім він перейшов на запропонований йому солдатський контракт і далі продовжував рухатися щаблями військової кар'єри. Після проходження служби на сержантському рівні Петру було присвоєно звання молодшого лейтенанта. Нині він старший лейтенант і є начальником ремонтного цеху.
в них є дроти запалювання, а також гідравлічні патрубки високого тиску, з якого вони можуть підключитися одна до одної. І самостійно, навіть не працююча машина, може, відпрацюючись, підключити і працювати замість неї. Там, якщо поломка, розложити її, скласти міст, розкласти міст, забрати її з поля бою.
Відремонтувати цього американського гіганта без спеціального обладнання та запасних частин було б неможливо. Майстри застосовують передову ремонтну систему Forward Repair System NATO. За абревіатурою еф ер ес ен йдеться про майстерню, що придатна до розгортання будь-де, будь-коли і в будь-яких умовах та має універсальний багатофункціональний інструмент, включаючи автономний генератор і підйомний кран потужністю сім тонн.
Також генератор, компресор, все, що необхідно для правильного ремонту і швидкого ремонту цієї техніки.
Ця унікальна спеціальна техніка здатна наводити і згортати мости довжиною до вісімнадцяти метрів, з навантаженням на них до шістдесяти тонн. Може використовуватись і як розміновувач. Подолання мінних загороджень, природних перешкод чи протитанкових ровів для неї не складає значних труднощів. Мостоукладачі М шістдесят ей ві ел бі, як правило, такі гіганти працюють в парі, успішно застосовують при переправі для забезпечення руху штурмової групи.
Ну і з того вона виходить з ладу і приходить до нас на ремонт. Не тільки приходить до нас на ремонт, так же само, якщо десь якісь є незначні поломки, які ми можемо швидко відреагувати на цю поломку і відремонтувати, є виїзні групи. Поступила команда в будь-який час дня, чи то день, чи то ніч. Робоча група виїжджає на місце, проводить ремонт. Якщо це безпечний ремонт в безпечній зоні, проводить ремонт і відправляє машину далі на виконання бойових завдань.
Американська військова техніка суттєво посилює оборонні та наступальні спроможності України у поточній війні. Її надходження підтверджує готовність Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників надавати нам підтримку. А завдяки майстерності наших військовослужбовців, отримана від партнерів техніка продовжує свій термін експлуатації.
Служба безпеки задокументувала в Житомирі чергового пропагандиста, який публічно виправдовував війну Російської Федерації проти України та захоплювався ватажками незаконних збройних формувань Д Н Р. Ворожим інтернет-агітатором виявився п'ятдесятидев'ятирічний житомирянин, співзасновник та співвласник одного з найбільших клубів спортивного танцю обласного центру. За матеріалами слідства, після початку повномасштабного вторгнення фігурант почав виправдовувати збройну агресію Р Ф проти України та просувати проросійські пропагандистські наративи. Для цього він використовував власний профіль у забороненій в Україні соціальній мережі. У поширених ним дописах містилися заклики на підтримку рашистів, натомість у вчиненні військових злочинів звинувачувалася Україна. Крім того, чоловік просував зрежисовані кремлівськими пропагандистами відео, у яких популяризувалися так звані подвиги окупаційних військ в Україні та ватажки підпорядкованих Росії угруповань бойовиків Д Н Р. Ініційована спецслужбою експертиза підтвердила протиправний характер публікацій зловмисника. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У обвинувачують фігуранта у неодноразовому поширенні матеріалів із виправдовуванням збройної агресії Р Ф проти України та глорифікацією представників її збройних формувань. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
За підсумками минулого року показники експорту українських товарів до Європи продовжують зростати. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабміну.
шістдесят відсотків всього, що продає український бізнес за кордон, іде до Є С. Минулого року ми експортували туди товарів майже на двадцять п'ять мільярдів доларів, це на шість відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
За словами Дениса Шмигаля, одним із чинників цього успіху став економічний безвіз, коли українські товари експортуються до Є С без мита, тарифів і квот.
Завдання мінімум у торгівлі на цей рік – зберегти умови доступу до ринку Євросоюзу на рівні не гірше дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо обговорювати з європейськими партнерами як продовження економічного безвізу, так і його закріплення на постійній основі через зміну угоди про асоціацію.
Також цього року буде обговорюватися питання продовження транспортного безвізу, який дає можливість автомобільним перевізникам пересуватися без спеціальних дозволів.
Торік експорт автомобільним транспортом склав вже більше десяти мільйонів тонн на суму чотирнадцять кома сім мільярдів доларів. Це на п'ять відсотків більше порівняно з дві тисячі двадцять третім роком і свідчення того, який важливий транспортний безвіз для української логістики та експорту.
Крім того, уряд планує завершити внутрішню підготовку до переговорів про підписання промислового безвізу.
Залишилось ухвалити один законопроект, який ми подамо до парламенту найближчим часом. Після цього зможемо перейти до офіційного процесу укладання угоди. Промисловий безвіз – це ще один унікальний інструмент підтримки українського бізнесу та інтеграції в європейську економіку, який передбачає взаємне визнання сертифікації продукції. Це збільшить можливості для експорту і зменшить бюрократію і час, необхідний для того, аби український товар потрапив на європейський ринок.
Ми сьогодні знаходимося в новому кардіоцентрі, який розпочав свою роботу. Це міський кардіоцентр, переїжджає на нову базу, який спеціалізується на лікуванні інфарктів в першу чергу, але тут кардіохірургічний, кардіологічний профіль. Ми в Україні реєструємо близько сорока шести тисяч інфарктів на рік, і у Вінниці десь в середньому також буде тисячу, півтори тисячі інфарктів. Саме цей центр предназначений для того, щоб вчасно, якісно надати медичну допомогу тим, хто потребує такої ургентного оперативного втручання. Даний центр побудований в рамках співпраці Міністерства охорони здоров'я зі Світовим банком із залученням ресурсу органів місцевого самоврядування, зокрема бюджету міста Вінниці, але координація була повністю міністерства і обласної державної адміністрації, яка стала військовою адміністрацією через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Але сьогодні це інноваційний медичний кардіохірургічний центр, який має чотири операційних, з них три ангіографічні, ще один пересувний ангіограф. Маємо унікальне обладнання, якого Одиниці в Україні і, напевно, в країнах Європейського Союзу. Тому е, маю надію, що центр буде працювати для того, щоб рятувати життя кожного, е, хто цієї допомоги потребує. Але хотів би наголосити, що кожну хворобу простіше профілактувати, ніж лікувати. Тому е, уряд України запровадив е, програму «Доступні ліки», яка в цьому році в рамках зимової підтримки, яка була запроваджена президентом, Офісом президента і урядом, розширив додатково перелік лікарських засобів, які реалізуються або реімбурсуються по програмі «Доступні ліки». Там з'явилися комбіновані препарати для лікування серцево-судинних захворювань. І ми кажемо про те, що потрібно звертатись до свого сімейного лікаря, регулярно проходити профілактичні медичні огляди, і в разі, якщо лікар призначив відповідні лікарські засоби за електронним рецептом по програмі «Доступні ліки», отримати їх безкоштовно в аптеках, які працюють по цій програмі, або з незначною доплатою, і регулярно приймати ці лікарські засоби для того, щоб профілактувати виникнення інфарктів або інсультів.
Сьогодні ми отримуємо, дякуючи в першу чергу Міністерству закордонних справ, уряду Ф Р Н, безпосередньо послу, автомобілі, які будуть використовуватись для охорони публічного порядка силами безпеки Національної гвардії, Національної поліції, тобто силами Міністерства внутрішніх справ.
Was Sie hier sehen, diese Autos, die Crafter und Pickups, das ist ein Teil unserer Unterstützung für das Innenministerium.
Те, що ви тут бачите, ці крафтери та пікапи, це лише частина нашої підтримки Міністерству внутрішніх справ.
Das zeigt sich hier und diese Zusammenarbeit werden wir auch in diesem Jahr zweitausendfünfundzwanzig äh, fortsetzen und Ihnen auch zusätzlich noch weitere Ausrüstungsgegenstände.
Будемо продовжувати також і в дві тисячі двадцять п'ятому році, і таким чином будемо надавати ваше розпорядження інші предмети і необхідні засоби.
Deutschland ist stolz auf das, was Sie, Herr Minister, und Ihre Leute hier leisten, und wir danken Ihnen.
Німеччина пишається тим, пане міністре, що робите ви та ваші люди, і дякую вам за це.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю сімнадцятого січня температура протягом дня буде триматися позначки плюс один, вологість повітря вісімдесят вісім відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю два і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.